Не на правах реклами. Не хочете воювати? Ну тоді йдіть. Йдіть в поліцію, йдіть в муніципальну варту, йдіть в службу охорони, вас там навчать стріляти. Бо як же, охорона ж повинна вміти стріляти. Вас там навчать бігати, вас там навчать руки заламувати, всьому навчать. Будьте впевнені, фізична підготовка там повинна бути на вищому рівні. І головне, будете отримувати бронь. Як поліцейські, героїчні поліцейські, як муніципальна варта. До речі кажучи, раніше сиділа бабулька, якась пенсіонерка на вході в якусь контору. А зараз боєць муніципальної варти. Раніше в лікарню вхід був, ніхто зовсім там нікого не було. Заходили люди, виходили люди. Ну там же хворі. А зараз на вході стоїть муніципальна варта. Ух, як грізно все. Яке це лайно?